Доброго дня! І так, пенсія в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, що зміниться і чи буде підвищення? І так, підвищення буде у двох, у двох категорій пенсіонерів. Перша категорія підняття пенсії – це громадяни, які мають право на надбавку за віком. Таке право ма-, право настає після досягнення сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років. Тут є ще одна, одна умова: сума виплати пенсії не повинна перевищити десять тисяч гривень. І, відповідно, українці у віці від сімдесяти до сімдесяти п'яти років отримують дода-, до-, надбавку триста гривень, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти чотириста п'ятдесят шість гривень і від вісімдесяти років п'ятсот сімдесят гривень. Для отримання цієї пенсії додатково звертатися до пенсійного фонду не треба. Більш цікава друга категорія пенсіонерам, і це пенсіонери, яким у жовтні будуть виплачувати раз, разові виплати до Дня Незалежності. До пенсії в жовтні разову грошову виплату до Дня Незалежності України можуть отримувати ветерани війни, жертви нацистських переслідувань, а також громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Розмір разової виплати до Дня Незалежності регламентовані постановою Кабінету Міністрів номер триста шістдесят два від другого квітня поточного двадцять четвертого року, залежно від категорії, може становити від чотирьохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста гривень.